З входом до від такої-то там особи, що має пошту. Все це файлом під назвою чотирнадцять вісімдесят вісім. Ні-ні-ні.
Пожалуйста,
Так, ну, в цьому форматі.
Тобто можна сюди ставити тоді вот это рельєфне, а це яка візуально складається.
Поліцейські ліквідували шахрайський кол-центр в Харкові, де громадян Латвії ошукали майже на одинадцять мільйонів гривень. Фігуранти телефонували латвійцям та пропонували вкласти кошти в криптовалюту або інші акції та заробляти на відсотках. Для правдоподібності своєї оборудки злочинці створили та наповнили контентом інтернет-сайти та платформи, які на постійній основі адміністрували з метою створення у потерпілих уяви, що торгівля фінансовими інструментами дійсно відбувається. Насправді ж перераховані кошти надходили на підконтрольні криптогаманці учасників злочинної організації та в подальшому виводились через підконтрольні обмінні пункти у готівку. Організував шахрайську схему двадцятисемирічний мешканець Харкова, який залучив до цієї діяльності ще сімох виконавців та пособників. Кіберполіцейські Харкова встановили особи злочинців та їх місце знаходження. За адресами їх діяльності та місцями проживання поліцейськими проведено двадцять обшуків, в ході яких затримано п'ять фігурантів, включаючи організатора, і вилучено документи, техніку із листуванням та контактами потерпілих, кошти у розмірі сто шістдесят тисяч доларів та двісті п'ятдесят тисяч гривень та п'ять елітних авто. Слідчі Нацполіції оголосили затриманим про підозру за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах в складі злочинної організації та створенні і участі у злочинній організації, і їм вручено клопотання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, особи трьох інших учасників шахрайської оборудки встановлюються.